сімдесят дев'яте питання. Визначаємося голосуванням.
Дмитро Васильович. Дмитро Васильович.
Голосуємо, будь ласка. А я прошу вибачення.
Сергійович.
Я прошу вибачення, не голосуємо. Ні, я просто не помітив, що пан Яриновський підняв руку.
Відмінити.
Ні. Е, будь ласка, прошу вибачення, запи-, якщо є запитання, записуємося на запитання. Будь ласка, хто має намір задавати питання, записуємося.
Ще раз інформую.
Будь ласка, Яриновський Юрій Леонідович.
Це не питання, а інформація, тому що це питання з бородою. Це стосується адреси Ватутіна два, де живе старенька бабуня. Я вже не раз інформував, може, когось в цій сесійній залі не було. Це такий пікантний момент, що земельну ділянку, яку хочуть відібрати рейдерським способом у цієї бабусі, її дідусь ще за царя викупляв, даруйте за пікантні речі, викупляв в пана Дембіцького. Це називалось хутор Дембіцького. І по всіх спадкових документах ота бабуся має законне право на цю земельну ділянку. Але ж ви знаєте, що в нас робиться, які в нас суди, я огульно не говорю за всіх суддів і за всі суди, але вони роблять все на користь тим людей, тих е, можновладців, котрим е, чомусь завжди мало отої землі, і вони намагаються отаких беззахисних людей забирати цю землю. Оця Срібняк – це підставна особа, от, за допомогою якої хочуть забрати там невеликий шматок землі. Дякую. Прошу голос... депутатів е, голосувати проти цього питання. Дякую.
Дякую, ми за-, почули загальну інформацію. Дійсно, питання надзвичайно з великою бородою. У нас їх декілька є. На превеликий жаль, залишилося з минулої каденції, але на сьогоднішній день, шановні депутати, визначайте шляхом голосування, натискаємо кнопки. Будь ласка. Голосуємо за питання номер сімдесят дев'ять.
сімдесят дев'ять.
Визначаємося, будь ласка, голосуванням. За двадцять. Рішення прийнято. Ідемо далі. Будь ласка.
По вісімдесятому.
Да, будь ласка.
Я би, я би попросив все, попросив все-таки повернутися до голосування за даний проект рішення, тому що реально це є, зараз справа перебуває в судах, і ми тут зараз піднімаємо, скажімо так, підміняємо суди.
Будь ласка. Михайло Володимирович Посітко, будь ласка.
Тому я прошу повернутися до голосування і все-таки не голосувати за даний проект рішення, тому що воно не є справедливим.
Шановні депутати, поступила пропозиція Михайла Володимировича Посітка про те, про те, щоб повернутися до цього, до розгляду цього питання. Будь ласка, визначаємося голосуванням. Хто за те, щоб повернутися до розгляду цього питання?
Рішення не прийнято. Слідуюче питання, будь ласка.
вісімдесятий проект. По
Член регламентної комісії, комісії законності, мене, чесно кажучи, наше сьогоднішнє голосування по порядку денному, по питанням земельним, тобто це сімдесят дев'яте питання, сьогодні деякі депутати реально підтримали рейдерське захоплення земельної ділянки в малозахищеної особи, в бабки, яка, ну, яка абсолютно невинна, яка, яку має просто на своє горе, скажімо так, сусіда, ну, дуже добросовісно. Ми, як, як депутат, ми, як наша політична сила, ми все одно будемо захищати цю жінку, тому що ми не дамо, щоб образити малозахищені верстви. Ми тут зараз говоримо про тарифи, ми зараз говоримо про інші речі в інтересах громади, але ми забуваємо про конкретних осіб. Є така інформація, що там деякі зацікавлені особи порішали дане питання з депутатами, отут ми таке прийняли рішення. На жаль, дуже прикро. Я хочу також завірити, що дана інформація про тих людей, які голосували за даний проект рішення, буде масово розпоширена серед кам'янчан, щоб кам'янчани знали за тих людей, які голосували за даний проект рішення. Тому я все-таки ще раз би просив би, якщо така є можливість, повернутися до даного проекту рішення і все-таки не допустити рейдерського захоплення земельної ділянки в жінки, яка все життя користувалася цією земельною ділянкою. Дякую.
Михайло Володимирович, нагадайте номер питання.
сімдесят дев'яте.
Шановні колеги депутати, поступила пропозиція е,
А можна питання? Я собі розказав щось.
е, в даній да, будь ласка.
У мене, у мене є питання до депутата Посітка. Якщо у вас є інформація, що хтось з кимось порішав, з якимось депутатом, то, пожалуйста, озвучте фамілію, а не просто так. Якщо, допустим, я, возможно, голосував, не пам'ятаю, як там, то це не означає, що зі мною порішали. Просто, може, ви не попрацювали, як мінімум зі мною, не убідили, не роз'яснили і все проче.
Або не готовий доповідач, який доповідав, і не доніс до нашого відома. Насправді, як воно є. Получається, що ми всі з цієї заяви. Да.
Дане питання вже давно розглядається на засіданні сесії, і депутат Яроновський озвучив про питання, яке було піднято, і про то говорилося, що питання зараз розглядається в судовому порядку. І от зараз ми проголосували, ми навіть не дочекавши всіх рішень суду, ми приймаємо якісь конкретні рішення.
Якби було в судовому порядку, я б
У нас з вами була комісія, я не пам'ятаю цього питання, у вас не було запитань на комісії.
Питання було на земельній комісії, ми про це говорили. тому що це
Ні, у нас була з вами комісія, голова комісії.
Я запропонував, я запропонував повернутися, якщо депутати не підтримують, я просто сказав.
Мені просто цікаво, я...
Я мав
А чого от, е, у нас на комісії, допустим, был Иван,
І в мене
Тому що земельна комісія не підтримала даний проект рішення.
Хорошо, а чого он не сказал на комиссии?
Тому що земельна комісія не підтримала дане рішення, вирішила на розгляд депутатів. От ми...
Да при чем тут земельные? Да кроме, помимо земельной еще девять комиссий.
Він мав би пояснити вам, він мав би спитати, чому не набираєш?
Вот.
Мав би пояснити нам, а не як вони
Шановні депутати, я вас дуже прошу, будь ласка, все ж таки не, не робити те, що ви зараз почали робити.
Верніше наш, якщо він торгується.
Поступила пропозиція від депутата про те, що просить повернутися. Ми ж сесію не закрили ще до розгляду, до розгляду питання. Просто проголосувати, підтрим... повертаємося, не повертаємося, не треба ображати.
А ми вже голосували раз, ми ж регламент порушуємо. Ми вже раз голосували про повернення, не повернулися.
Не повернулися. Тобто голосувати більше не будемо.
Але питання вичерпане, в чому проблема?
Зрозуміло. Добре. Будь ласка, включіть, будь ласка, мікрофон Мазій, пані Олені Миколаївні.
Я хочу сказати, що я цілком випадково натиснула на ту кнопку. Тому я навіть з цього питання прошу переголосувати.
Вже ми переголосовували це питання і другий раз повертатися до переголосування ми вже не можемо.
Можна відкликати свій голос.
Просто не можемо. Е, письмово, так. Да.
Письмово можна відкликати свій голос.
Будь ласка, да. Ви можете написати заяву, ми відкличемо, і тоді вже в протоколі буде мінус один голос. Е, і хочу вас, шановні колеги, всім спасибо. Дякую. Дякую.